Сьогодні ми знову позвали нашого кінолога з міста. Зустрічаємо його. Здрасте вам, дорогие собаки. Привет вам, привет. Шарик, привет. Белый, привет. Здрасте, привет. Ти мене не знаєш, так? Ти мене не знаєш, я так просто в двор пустив. Ну нічого. Естественно, конечно, так і буває. Зазвичай, конечно, конечно, так і буває. Доброго дня, любі е, наші друзі. Сьогодні я знову приїхала з міста, щоб вам розказати. Поговоримо сьогодні про маленьких собачок, як ви їх хочете брати, як ви їх вибираєте, і ще буде трошки діалогу про собак і котів. Значить, це почнемо з маленьких собачок. Як тільки ви вирішили по якійсь причині завести собі маленьку собачку, ви повинні знати, що вам прийдеться дуже рано кожного дня, без вихідних вставати. Кожного дня. Тепер вже кожного дня, кожен день, кожен ранок вставати. Іноді собака спить з вами, так як ви спите, ви просипаєтесь, але все одно вам треба буде вставати і виводити її на двір. Дощ буде це, чи холод, чи жара, е, чи Новий рік, чи перше вересня, вам все одно треба буде вставати. Навчіть її оставатися одній вдома. Підібрати їй правильний раціон питання. Це якщо ми говоримо, що ви привели собаку, не посадили її на цеп, і, звісно, вам не треба ні кінолог, ні кінолог, ні психолог, ні якийсь обозріватель, як е, взяли два черпака супа, насипали їй, собака наїлась, води поставили, якщо не забули, і все. Ми говоримо про цих собачок, яких ви берете до себе в родину, неважливо, вони знаходяться у вас на території, чи в квартирі, чи в будинку. Якщо це на території, ваш обов'язок дивитися за її вихованням, щоб вона була не голодна, щоб вона мала доступ до ї- до їжі. Зимою це тепла будка, теплий вольєр, без продуваємих дирок і щілин, це в ідеалі. Е, В квартирі або в домі, соответственно, ситуація. Якщо, давайте поговоримо тоді про квартиру і про двір. Про двір ми вже якби в основному сказали. Ваша задача дивитись за здоров'ям, правильно обробляти щеночка, дивитися, щоб він не заліз чи не залізла в якісь дірки, шпарини, бути готовими до того, що на дворі собака маленька може знайти щось, погрізти. Це може бути пластмаса, це може бути резина, це може бути гвоздь, вона може його ковтнути, може вдавитись. За цим треба уважно теж слідкувати. Якщо це квартира, дивитись, щоб не були погрізані провода, щоб не були погрізані ваші речі, щоб не були погрізані речі, які лежать в доступності. Через те треба підготуватись так, що на уровні собаки, собачих лап, де вона може стати туди, все треба прибрати, підготуватися. Прибрати, і якщо стається погріз, його треба срочно контролювати, показувати, показувати собаці не в такому плані, а показувати собаці правильно, що цього робити не можна. Цей процес може зайняти довгий час. Будьте готовими до того, що у вас можуть бути погрізані дивани, е, Столи, е, ваші улюблені речі, до цього треба бути і готовими, і предотвратити. Тільки ви побачили собаку на місці преступлення, показувати їй: ай-яй-яй, цього робити не можна, цього робити не можна. Ви це будете відчувати, як вам це робити. Е, Якщо ви не будете точно знати, замовляєте кінолога, кінолог вам якимись іншими словами донесе таку інформацію, як це не можна. Якщо ви, наприклад, побачили, що собака гризе провода, ви, виходячи з дому, без совету кінолога, виключаєте все з розеток, щоб током не вбило собаку. Це перше-наперше. Якщо ви привели собаку і хочете маленького собачку привчити до пільоночок, значить, пільоночки ми самі перші дні розкладаємо е, по всій території максимально. Скільки можемо? п'ять, сім, три, скільки можемо пільоночок розложити це і контролювати е, собаку, і хвалити обов'язково. Собаки дуже розуміють інтонацію похвали, інтонацію, е, як ви до них розмовляєте, чи ви сваритесь, чи ви хвалите, чи ви звете, чи ви відганяєте. Інтонація для собаки дуже важлива, бо вона ще слів не запам'ятає. Бачить вашу міміку, строгий взгляд і добрий взгляд, і чує вашу інтонацію. Це все, що бачить в перші дні з вами спілкування собака. Значить, розстеляємо пільоночки. Пільоночки нам треба в, так, в такій кількості для того, щоб собака мала е, вибір різниці. Е, якщо вона сходить е, не на пільоночку і сходить на пільоночку. На пільоночку ходить, ви її хвалите, не на пільоночку хва- ви її не хвалите, ругаєте. Не б'єте, не тріпаєте, не подвішуєте за хвост, не, не стукаєте її головою об стінку, не тикаєте її носом туди, в цю шкоду, а просто показуєте. Це пільоночка, ай-яй-яй, молодець, хорошо. Це пол, ай-яй-яй, не молодець, ну-ну-ну, так нельзя. Так приучать прийдеться якийсь час. Це може зайняти не день, не два, не три. Тобто, беручи маленьку собачку додому, вам треба набратися добрячого терпіння. Деякі речі можуть перейти в більш підлітковий або дорослий вік, якщо ви не проконтролюєте і спустите, спустите це собаці. Наприклад, собака може з вашим уходом довго і громко завивати. Собака може довго і голосно гавкати. Це теж коригується. Якщо ви не знаєте як, тоді звертаєтесь до кінолога. Якщо ви можете самі справитись, вам кінолог не потрібен, ви можете самі справитись. Зазвичай це робиться е, так. Якщо ви йдете і собака довго і голосно гавкає чи завиває, ви не оставляєте її відразу на цілий день. Взяли собаку, все, сьогодні вигуляли, пільоночок настелили і на дванадцять часов на роботу ушли. Коли ви берете собаку, це, звісно, не людське дитя, але це собаче дитя. І воно, слово дитя, тут має значиму роль. Ви е, помаленьку оставляєте його на п'ять хвилин спочатку. Да, так приучають і так кажуть кінологи, як приучать. Саме так. Спочатку ви оставляєте його на чуть-чуть, на п'ять хвилинок. Собака все успокоїлась, ви прийшли, вона вас обнюхала, заспокоїлась. Через деякий час ви виходите на десять-п'ятнадцять хвилин. Собака тільки починає завивати, щось там таке робить. Е, все, ви вертаєтесь, заспокоюєте собаку, стараєтесь її не балувати, не ай-яй-яй, я прийшла, мама прийшла, папа прийшла, ва-ва-ва. І все, і що вона робить? Вона збуджується, пригає, і ви набуваєте їй е, оцієї поганої звички зустрічати вас, щоб вона на вас пригала, гицала. Собака, ви прийшли, собака повинна бути максимально спокійною. Не надо ай-яй-яй, ви собі спокійно, не обращай на її внимання, сіли, розділись, розулись. Чуть-чуть щось туди-сюди, поки пообвиклась ситуація, потім, от, молодець, хорошо, ждав мене. Все, собака приучається до такого поводження з хазяїном, і вона не з всього розмаха біжить на хазяїна зустрічати його, а спокійно жде, поки хазяїн справиться із своїми справами, роздінеться, розунеться, розується, і потім зверне увагу на собаку.
Е, Що ми робимо далі? Значить, коли собака, ви навчили її, що вона десять-п'ятнадцять хвилин без вас може сидіти, ви далі учите її, щоб вона сиділа півгодини, годину, дві години. Помалу. Так, ви берете собаку і вам прийдеться працювати з нею кожного дня. Саме працювати, вчити, вивчати, навчати, е, дорослішати разом з нею, вивчати її звички, вивчати її наперед, предугадує її, її поводження. І вам прийдеться це робити кожного дня. Тож перед тим, як брати собаку, е, якось е, правильно сформулюйте свій спосіб життя. Чи зможете ви е, уділяти багато часу своїй собаці? Бо якщо, наприклад, ви додому взяли хаски і працюєте по дванадцять годин е, в день, п'ять, наприклад, е, днів в тиждень, собаці буде достатньо тяжко жити в такому вашому темпі роботи. Бо собаці, такій собаці, а особливо дорослій, треба буде щонайменше три-чотири години гарного вигулу. Чи зможете ви після дванадцяти годин роботи дати їй такий вигул? Бо їй фізіологічно це потрібно буде. Е, Бо е, субота, неділя, ті е, у вас що вихідні є, е, цього буде дуже замало. Собаки дуже швидко ростуть, вони із щенків дуже швидко стають дорослими собаками. І неважливо, чи це маленького розміру собачка два з половиною кілограма, чи це велика собака тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілограм. У собак все однаково. Якщо ваша собачка, ви рахуєте, що вона один і три кілограма, і вона маленьке кошенятко, безобідна тваринка, і їй нічого цього всього не треба, то знайте, вона собака і відчуває себе собакою, і в неї є потреба і в запахах, і в метках, і в агресії до інших собак, і в проявленні е, цікавості до інших собак. Точно все так само, як і з шістдесятикілограмовим псом. В неї ті ж самі відчуття. І чим більше ви від цього відгороджуєтесь, тим більше у вас стає невихованіша собака. Ну, якби не то, що невихована, вона просто робить те, що вона хоче, набуваючи м, оцих всіх своїх потреб. Вона може на дворі вас не слухатись, не реагувати на вас, бо ви її не сприймаєте дорослою собакою, або здоровою собакою, або взагалі собакою. Е, Через те тут теж треба дуже бути уважним. І з здоровими собаками там все конкретно те ж саме, тільки що вони сильніші, вони більш жвавіші, і вам треба ще приложувати сюди фізичну силу, вашу впертість, вашу наполегливість і ваш проявляти завжди характер, е, не борючись із собакою за лідерство, хто главний, хто хазяїн, хто там лідер, хто там альфа-самець там чи ще щось. А просто будь власником собаки, де б собака до вас відчувала повагу, де б собака, да, некоторі люди даже кажуть: здрасте, будь здоровий, спасибо, і до свидання, і все, поки я пішов, і розмовляють, і це саме класно, що може бути. Я так вважаю. М, Це ми говоримо про саме домашніх е, улюбле- улю- улюбленців. Те, що вони повинні е, нам приносити, це задоволення від того, що вони в нас є. І щоб це задоволення якнайбільше відбувалося, вам повинно, у вас повинен бути контакт, оцей дзинь із собакою. Ви повинні е, слухати її, вона повинна слухати вас. Ви слухати її повинні не сидіти, лежать, стоять, а бачити очами, відчувати, що собака хоче, що ви можете йому дозволити, що не можете йому дозволити. Е, Через те, м, от такий контакт, наладжування вам прийдеться, хочете ви чи не хочете, робити самостійно із своєю собакою. І чим більше ви будете розуміти собаку, тим більше вона буде розуміти вас. Далі буде.